Ви дивіться, сорок днів пройшло від Пасхи. Якими словами ми зустрічали Господа? Ми кожен день себе підпитували цими радістю. Христос воскресе, воістину воскресе. Ми, як, знаєте, як ті діти підскакували прямо, як щось нам дали. Тому що ці слова вічні, вони нас укріпляли. І сьогодні ми вже ніби Пасха проходить, Пасха закінчується, але ця радість, вона з нами. Ми йдемо на гору Єлеон, Господь з нами, Він благословляє, Він не оставляє нас. Так що укріпи нас, Господи, і молиться за тих, хто ще не пізнав, за своїх дітей, за своїх рідних, близьких, щоб вони стали ближче до Христа, тому що кожний день Він приближає нас або до вічних мук, або до вічної радості. І дай Боже, щоб ми встигли увійти в цю вічну радість. І старайтеся молитися. От діяння святих апостолів, все описується, як жили апостоли, як це свято сталося. В Святому Письмі все відкрито. Не просто так інтернет читайте, а читайте ще Святе Письмо. Пам'ятайте, якщо ви прийшли в храм, ви стали на молитву, це означає, ви розірвали вражі узи, які в'яже нас сатана. Щоб ми себе оправдали, ми себе пожаліли, ми сказали, що я на другу там неділю чи на друге свято прийду. А Господь чекає нас сьогодні.